Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео мова піде про широколисті гортензії, зокрема про зберігання зимою, про температурний режим, як гарно зберегти, при якій температурі широколисту гортензію, що для цього потрібно з нею зробити. Тому що дуже багато розмов, запитань, як укривати, накривати, друзі, при такій, при якій температурі зберігати. Я вам розкажу із власного досвіду, як роблю я, друзі. Значить, я вже розказував у минулих відео, що для гарного квітування гортензії в наступний сезон потрібно її гарно підживляти, обробляти на всього, на протязі періоду вегетації. Це, друзі, так, але, скажімо, зараз е, ви гарно підживили, обробили, гортензія в гарному стані, листя опало, обчистили, заклала квіткові бруньки. Значить, останній етап, друзі, зимівлі гарної – це є охолодження широколистої гортензії. Друзі, гортензія повинна охолодитися і, можна сказати, навіть трошки і промерзнути. Тому що без охолодження, без такого стану спокою гортензія не заквітне гарно у наступному сезоні і не буде гарно розвиватися, друзі. Значить, як роблю я, розказую із власного досвіду. Гортензії свої у відкритому ґрунті я не накриваю, я висаджую тільки такі морозостійкі сорти, переважно це серія Endless Summer, а також моя садова рожева, яку ми ви вже могли бачити неодноразово, друзі. Е, які ж ідеальні умови для зберігання температурного режиму? Зараз, друзі, зайдемо у мою неопалювальну теплицю і я вам покажу. Але спочатку я ще покажу на вулиці вам свої деякі молоді, наприклад, саджанці у П дев'ять широколистої. Зараз перед вами це волотиста. Вона тут є у мене маточні кущі, а також є і в півтора літрових. Вони всі будуть зимувати, друзі, у відкритому ґрунті. Ось так, як ви бачите, так вони будуть зимувати, заносити буду в теплицю волотисту тільки вже на живцювання ближче до весни. Але це вже окрема тема для розмови. Зараз вам покажу. Дивіться, мої широколисті у П дев'ятках. Бачите, у нас були вже морози і мінус чотири градуси, і вони гарно перенесли оці всі заморозки. Чому я їх не заношу у теплицю? Частину я вже заніс. Оці, друзі, я буду пересаджувати у більші контейнери зимою, зараз, взимку. Тому я їх не заношу, тому що треба їх ще почистити, обчистити. Але дивіться, вони усі заклали гарні квіткові бруньки. Хоча земля повністю промерзла, контейнер промерз, але дивіться, наскільки гарно, бачите, Гарні бруньки усіх. Це є фактично, тут є сорт Endless Summer, Bloom Star. Буду показувати так на руку, бо не видно добре бруньок. Ну, бруньки всі гарні, всі зелені. Гортензія закоричневіли пагони, підготовилась гарно до зимівлі, друзі. І вона теж в мене буде зимувати в неопалювальній теплиці. Друзі, зараз ми в моїй неопалювальній теплиці, де зберігаються мої маточники широколистих, а також менші у пе дев'ятках широколисті. Значить, дивіться, яка ідеальна температура для зберігання. Якщо у вас є приміщення неопалювальне, температура плюсова, максимальна повинна бути плюс три градуси. Якщо буде більше, у мене при плюс сім гортензія росла, вона не відпочивала і не холо-, не охолодилась. Якщо гортензія гарно зараз ви її не охолодите, квітування ви не побачите, навіть якщо ви її гарно підживляли, обробляли на всього, ну, пе-, протязі періоду вегетації, вона навіть у вас позакладала гарні квіткові бруньки, пагони гарно визріли, гарно дозріли, але якщо вона зараз не охолониться, не охолодиться і не перейде у гарний стан спокою, у спячку так звану, квітування, друзі, ви не побачите. Дехто каже, я зберігаю у плюс десять, плюс п'ятнадцять прохолодне приміщення. Це не прохолодне, це тепле приміщення. І це поганий буде результат весною у вас, друзі. Кажу вам із власного досвіду. Я гортензії зберігаю свої неопалювальні теплиці. А ви скажете, а як же, якщо морози будуть сильні, що буде? Якщо будуть, друзі, морози, значить, якщо мінус п'ять до мінус п'ять, мінус шість на вулиці, я просто закриваю теплицю. Якщо будуть морози більше десяти градусів, можливо, буду прикривати агротканиною або агроволокном. Можливо. Ви скажете, а якщо бруньки обмерзнуть, можуть, друзі, обмерзнути бруньки, але це теж не страшно, тому що в мене є такі сорти гортензії, якщо верхня брунька, оця сама піка, обмерзає, скажімо, я весною роблю обрізочку і знизу є, бачите, такі набухші теж бруньки, це є заміщаюча брунька. Гортензія все одно заквітне. Так що це теж не страшно, але за те, якщо вона гарно промерзне і охолониться, вона піде дуже гарно в ріст весною, друзі. Щодо відкритого ґрунту, значить, у мене у відкритому ґрунті переважно висаджені сорти серії Endless Summer, це є морозостійка серія. В минулому році я вже це показував, є відео на каналі. Хоча були морози короткочасні і двадцять, і п'ятнадцять градусів, гортензія все одно квітла. Квітла, друзі, заквітла і квітувала. Бачите, зараз в мене тут є навіть і <clears throat> висаджені, зберігаються і в пе дев'яточках. Вони були до недавнього часу на вулиці. І було мінус чотири, але нічого страшного не відбулося. Все одно гортензія підготовилась гарно до зимівлі.
Бачите, хоч пагони і невеликі, такі сантиметрів по три-чотири, але уся вона має піки і заклала квіткові бруньки. Навіть якщо би зимою щось сталося і ця піка змерзне, все одно з кореня підуть нові пагони. Гортензія не замерзне, друзі. Ось такий зараз останній етап, який нам потрібно пройти для того, щоб гарно гортензія заквітла, це є охолодження і навіть таке трохи промороження. Може бути навіть мінус один, мінус два, мінус три. З гортензією нічого не буде. Я маю на увазі з цими верхніми квітковими бруньками. А взагалі-то може бути і більший мороз у відкритому ґрунті. Гортензія не мерзне. Виробники деякі заявляють деяких сортів до мінус дванадцяти, мінус двадцять навіть. Гортензія з кореня під корінь вона не змерзне і не вимерзне, друзі. Ось такі етапи основні зараз зберігання широколистої гортензії. Задавайте запитання. Всім дякую за перегляди. Бажаю всім спокійних, мирних днів та ночей, і все буде Україна!